Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Дивіться, у нас є кейси з бракованими мінометами, мінами 120 мм, Пише політолог Марченко. По цьому кейсу найкращі українські військові кореспонденти, розклади по поличках, як браковані мінометні міни, приводять до великих втрат у ЗСУ. Від самих мінометників до тих підрозділів, які гинуть, бо не отримують підтримки мінометним вогнем. Тобто, проблема реальна і проблема страшна. Через чиюсь рукожопість, жадібність, частолюбство, підлабузництво, корупцію. Гинуть люди багато людей, і у нас є два варіанти: правильний проблему вирішити і неправильний зробити вигляд, що проблеми не існує. На жаль, останні кілька днів спостерігаю, що другий варіант перемагає замість того, щоб однозначно засудити мудаків на кшталт Павлоградського збройного царка коаліція Слуги народу позажає співучасні кинулися йому на допомогу. Спочатку слуга Ваніславське видав опічний спіч про неправильне зберігання мін на фронті. Якби пан Виніславський був до фронту трошки ближче, він би знав, що на фронті якось дуже по. Погано все сберігається, і тому для фронту все виробляють, враховуючи цю фронтову особливість і з великим запасом міцності, бо стерильних боксів на фронті немає, і міни було б логічно виготовляти таким чином, щоб вони не псувалися. А тепер лояльні до банкової автори пишуть маячню про Юрія Ніколова і Віталія Шабуніна, що вони своїм матеріалом про корупцію рукожопісті на Павлоградському хімічному заводі навели на завод російські ракетні удари. Думайтеся тільки росіяни, які будували цей завод, які мають не просто його розташування. А детальні плани кожного цеху чомусь потребували, щоб Ніколов сказав ротом про Павлоградський хімічний завод, що про ньому вдарити. Абсурд, абсурд, але хомячки бісяться в коментарях. Клянуть проклятих грантужерів, які заважають шанованим людям суверенно пиздити баблу нашого рідного кандидату. І виходить, що замість місця волити корупціонерів і рукожопів так, щоб ці міни їм одне містечко засунуть хвостиком вперед. А прогресивна ферма молодих політиків гонять на Ніколова з Шабуніним, які розказали. Свинурили ми нашу страшну воєнну тайну, що у нас кругом пиздять бабло наглої тупо, як останній раз, і срати хотіли на той фронт і тих хлопців, за якими заламують лікті на камеру наші очільники. Якщо хочемо перемагати, треба вирішувати проблеми, а не карати тих, хто проблему помітив і намагається привернути до проблем увагу. Якби не журналісти ці браковані міни, досі були б на фронті. і Люди продовжували б гинути без вогневої підтримки, сподіваючись на міни, які не розриваються і не долітають. У той же час як пишуть аноні. Імні телеграм-канали Ярош з понеділка може зайняти крісло заступника міністра оборони країни або стати міністром. Залужний та союзники переконали Зеленського і нардепів Дана Ярова уже там розносить та робить вітер. Корупціонери у шоці, адже Ярош попереджав зрадників розстрілювати потрібно. Сюсюкатися з ними тепер ніхто не буде. Голоси є понад 350. тандем. Генерала і президента може уже працювати. Ярмака відходить в небуття. Ось причини можливої відставки та заміни. Причиною того, що хлопці на нулі голодні. І без боєкомплекту Мінобороні, внутрішній аудит Міноборони виявляв фінансових порушень за кварталом на 10 мільярдів гривень. Писав Дмитро Бико ще взимку. Далі мовою оригіналу. Вітаю друзі і слава Україні! Почну з того, що люди пишуть в коментарях з приводу того, як направляють народний гнів на місцеву владу, на руйнацію місцевої влади. Я ні в якому разі не захищаю корупціонерів сільських і міських голів, які виписують собі премії під час війни. Це ганебно і аморально, але не протизаконно. В цьому беруть участь депутати, вони голосують за це. Тому найкращий, найдієвіший спосіб не кинути гранати під ноги всім депутатам, скалічивши і забравши життя, а піти і спитати у свого депутата: а чому так? Чому ви голосуєте за ці премії доплати і надбавки? Чому? Чому так стається, що ви під час війни підтримуєте таку політику сільського чи міського голови? Це перше. Друге, всі пишуть, що поки вони деребанять ті премії, хлопці в окопах сидять голодні. І в них не вистачає дронів, БК і так далі. Все вірно. Але питання не до не до місцевої влади, тому що у місцевій владі немає функції забезпечення війська і оборони. Немає. Вони розподіляють свій скромний бюджет на те, щоб утримувати громаду. Тобто за гроші платників податків громади утримують громаду. Ось і все. А ось питання повинно виникати до уряду Міністерства оборони та банкової. Адже всі ми знаємо, що це креатури президента. Тому що саме монобільшість обрала уряд, саме президент призначив міністра оборони. І ось дивіться, яка штука. По-перше, Вчора з'явилася новина, що внутрішній аудит Міністерства оборони виявив фінансових порушень за квартал на 10 мільярдів гривень. Вдумайтесь цю цифру. А ви говорите за якихось там 20 тисяч гривень премії. Я розумію, це теж гроші вкрадені у народу. Але переведіть свій погляд. Адже вас спеціально кидають на ті дрібниці, щоб ви не помічали більш, більшого крадійства, більшого мародерства під час війни. А воно є. З самого початку війни, 24 лютого, 1 мільярд доларів було переведено на компанії, які мали б забезпечити зброю. Зброї поставлено лише на там на 30-35%. І це теж є офіційна про це інформація. Задумайтесь. І далі мене дивує, коли люди виходять на вулицю під Київ міськраду і вимагають гроші. Вибачте, ви спочатку розберіться з питанням, тому що бюджет міста Києва 75 мільярдів гривень. Із них некритичних витрат близько 15 мільярдів гривень. Ось, які можна було б переглянути і може ще щось нашкрипти. Я думаю, цим і будуть займатися депутати потім пізніше, під час виконання цього бюджету в 2024 році. Але бюджет оборони і нацбезпеки України 1,7 трильйони гривень. Із них 1 мільярд 165 мільйон, 1 трильйон 165 мільярдів йде на міноборони. І кожен квартал, внутрішній аудит, виявляє на 10 мільярдів гривень фінансових порушень. Ви відчуваєте? Що 4 квартали і весь бюджет Києва фактично закритий. І люди вимагають серйозно ці гроші у місцевої влади. Так вони повинні не красти місцева влада. Але переведіть свій погляд, коли йдемо. Мітингувати під міноборони, тому що хлопці голодні, холодні, без БК і дронів, це саме питання міноборони, а не питання кличка і іншого сільського голову, на яких сьогодні вас намагаються натравити. натравить. центральна влада, щоб відвести від своїх речей вкрадених. Тому залиште в спокою місцеву владу, контролюйте її, не кидайте гранати, а дійте законними способами. Вони діють. Резонанс, розголос діє. І з останніх подій, про які я ще не говорив, ми зняли ролик про те, що Вишнівська міська рада, відділ освіти виділяв на реконструкцію майже півмільярда гривень саме на реконструкцію шкіл. І що? Тендери відмінились, тому що резонанс працює, вони злякалися народного гніву і і резонансу, але не кидання гранат ні в якому разі забирати життя не можна. Це злочинно, і це дійсно терористичний акт. І зверніть увагу, будь ласка, на дії Міністерства оборони. І всі ті, хто пишуть, вони ж я розуміють, що вони голосували за президента. А тепер вдумайте, що робить центральна влада. Місцева само собою, контролюйте її. А чому ви не хочете контролювати дії центральної влади? Адже вона заподіяла набагато більше шкоди сьогодні. Так що думайте. Героям слава! А вам поки розповідають про те, що за мене не місцева влада, що ви не дивилися вгору. Народний гнів сьогодні має бути спрямований на центральну владу, яка і займається обороною і безпекою країни. Людям треба усвідомити, де сьогодні справді загрозлива корупція, яка заважає вашій перемозі, і вона не на місцях. Хоч і місцева влада корупційна і аморальна, резюмував бико за даними телеграм-каналів. Наступний міністр після Умірова, який продовжив роботу свого попередника Резнікова, і мільярди йдуть невідомо куди, почали Дмитро. Ярош креатура залужного. Надіємося, він дотримає слова, адже там ми тільки розстріляли. Тепер допоможуть. Нагадаємо, два дні тому, у двадцять серпня, Уміров провів робочу нараду з головнокомандувачем Олександром Сирським. Телеграм-канал Офісне мошення зазначає, що Сириський після наради запропонував звільнити Умірова із заданої посади, оскільки залужний передав сироському папку із схемами міноборони не дарма ж уміров дану ярову відправив у відставку з поста. Крім того, пропонував Зеленському арештувати усіх зрадників і корупціо. Нерівом про мірова, якого в нас тут і так прославляли, і на якого покладали великі надії при призначенні, ще доведеться багато написати, пише Тарас Чорновіл далі мовою оригіналу. А військовим через нього намучитися. Я був переконаний, що цей бездушний тип, який дотримується виключно принципу лояльності перед Єрмаком виявиться з часом ще гіршим Зарізнікова. Дуже хотів вірити, що не збудеться. Хоча підстави для цього він уже дав предостатньо. Що менше, точно буде небезпечнішим для України, тим більше, що він уже раніше довів, що є Тентним зрадником згадайте Стамбул 30 березня 2022 року. Але зараз я про інше уміру замість тиловим забезпеченням нормально зайнятися, почав концепції строчити. Каже, що зеленський від цього аж умліває серед анонсованих пунктів чергової канцелярської макулатури. і таки ефективна та прозора система грошового забезпечення військовослужбовців та забезпечення їх житлом. Про житло якось не чув. А от справедливим грошовим забезпеченням міру продемонстрував космічну швидкість. Ще тільки анонсував концепцію, а вже провів нас Змін до порядку виплати грошового забезпечення військовослужбовцям ЗСУ та деяким іншим особам. Там передбачені підстави для зменшення преміальних виплат військовослужбовцям про багато іншого вже якось наступного разу. Редакція каналу нанесе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.